Україна, перш за все, для мене це батьківщина, це земля, де я народилася, земля, де я живу, це місце сили, місце мого роду, місце моєї культури, всіх моїх предків. Це для мене щось дуже важливе і, напевно, найбільше я це зрозуміла під час повномасштабного наступу на Україну двадцять четвертого лютого. В кожного є своя історія про цей день, про це важко згадувати. Я це згадую так, як моя мама прибігає до мене, я спала. Мама прибігає до мене з криком, каже, війна почалася, бомблять всі аеропорти. Тоді я, я в це не повірила. Зайшла в інтернет, в мережу і переконалася, побачила відео, побачила е, перші історії людей. І е, отак почався ранок двадцять четвертого лютого. Перемога – таке слово, вже зразу е, радість наступає на очах. Е, я б хотіла поділитися цією новиною з усім світом, з усіма своїми друзями. Я б хотіла дуже на фоні перемоги станцювати якийсь гарний танець, гопак, який є таким ідентифікатором нашої нації. І я розумію, що тоді емоції б мене переповнювали, і це був би, напевно, найкращий виступ в моєму житті.